Переглянула фільм «Формула 1», який нещодавно вийшов, і мені було цікаво з позиції соціоніки проаналізувати поведінку і реакції головного героя, якого грає Бред Пітт, і подивитися те, у чому схожі поведінка і реакції головного героя з соціотипними якостями самого Бреда Пітта, який є інтуїтивно-етичним екстравертом. По-перше, це екстраверсія. Інтуїтивно-етичний екстраверт впевнений у своїх якостях, легко проявляє ініціативу, бере відповідальність за інших людей, він легко будує і змінює стосунки з людьми, не любить підлаштовуватися під інших і, коли досягає своєї мети, легко і швидко змінює обстановку і йде в новий спорт. Для інтроверта, протилежного за якостями до екстраверта, це було б важко зробити, адже для них встановлені стосунки – це як земля під ногами, і змінити їх означає вирвати цю землю з-під ніг. Тому вони, будь-які інтроверти, стараються зберігати, укріпляти і покращувати стосунки. Також інтроверти бояться проявити ініціативу і активність, бо це може призвести до змін у цих стосунках, і також це пов'язано з концепцією відповідальності. Екстраверти не бояться відповідальності і беруть її навіть за мало знайомих для них людей, тоді як інтроверти, якщо й беруть відповідальність, то тільки за себе і за дуже близьких до них людей, яких вони знають, яким вони довіряють і до яких вони звикли.